Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Дякую всім підписникам, що ви дивитесь. У нас постійно оновлення, є постійно свіжі комерційні автомобілі. Також, крім комерційних, у нас є і кросовери, і легкові автомобілі з автоматичною коробкою передач. Є можливість приїхати, вибрати. А також у нас з'явилася нова послуга, тобто ми можемо не тільки вам продати цей автомобіль, ми можемо продати цей автомобіль як за готівковий, так і безготівковий розрахунок, можемо продати автомобіль в кредит, лізинг. А також нова послуга, тобто ви перечислили кошти, а ми вам цей автомобіль доставили прямо додому, до хати. Ви сидите вдома, не їздите нікуди, ні по яким блокпостам, і автомобіль приїхав до вас, до хати, прямо додому. Компанія «Автобіз». Записуйте номер телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас є постійно вибір різноманітних автомобілів. Завжди раді вам допомогти. Всім позитива і здоров'я!